Чорний чай з бергамотом і лимоном, вершок з фісташкою і люля квас.
Дякую. Вітаю, вітаю всіх незламних на моєму каналі. Сьогодні восьмий день марафону. Останній день марафону. Бо більше я не стягну. Вчорашній день це показав дуже-дуже в фарбах. Ну, коротше, були ситуації, які реально, ну, дуже вибили з колії, але допрацював я <laughs> ті години. Плани на сьогодні виконати 25 поїздок, хоча треба 23. 25 чого, щоб дотягнутися до бонусів в розмірі 1800 гривень за 70 поїздок. Чи зроблю я їх, чи не зроблю, побачите в відео. Так що не перемикайтеся. Будемо сьогодні бігати, доставляти разом. Відосик постараюся зробити динамічніший, ніж завжди, щоб вам було цікавіше. Ну і запитання таке, чи вам сподобалось відео на 20 хвилин. Боявся, що мало людей будуть його дивитися. Коротше, на годиннику 9:53. Слоти заброньовані з 10. Ось так. З 10 години. Видно вам, не видно? І будемо працювати. Воно жовтенький гаманець. Блін, нос чешеться. Ставимо чайник. Не перемикаємося. Всім приємного перегляду. Погнали. Піймав замовлення перше з Макдональдса на Академмістечку. Це добре. Замовлення коротке, швидко його виконаємо. І поїхали. Брать вас з собою? Брать, звісно, потому що що? Потому що я вже в лівчику. <laughs> Будете кататися. Дякую.
Треба перевірити список продуктів, а то я знаю, що вони зранку люблять щось не додати. Типа напої. А, ні, нормально, тут все на місці. Бачите, як паркуються вже? Щоб геть трохи пробігти. Обережно з посилками, з доставками. Блін. Їхати 3,5 кілометра. Нормально. І зрізати там немає де, в принципі. Так що поїдемо. Ціна, звичайно, коефіцієнтів майже немає. Ну яке? 1,7 це не рахується. Мало. Але 6 градусів тепла і дождя немає. Надіюсь, що піде дождик. Все, разом потім будемо заносити. Добрий день. Так, головне нести обережно. Ще й залишить на поверсі біля ліфту. Та легенько. О, такий от я вже замучений трохи. Написано залишить на поверсі біля ліфту. Так і робимо. Сфоткаємо. Відправимо і напишемо. Залишив на столі.
Підтвердить доставку. Летимо далі. До побачення. Та підтвердить доставку, йо-моє. Чекаємо наступне. Ого, це коштувало 88 гривень. Ну, все одно більше, ніж 20 гривень за кілометр. Так, давайте перейдемо до наступного замовлення. Думаю, чого заказів немає. <clears throat> Що ж таке трапилося? Включаю телефон. Все понятно. Якась фігня летить знову. Коротше, день сьогодні обіцяє бути, насиченим. Працюємо. <clears throat> На годиннику 11:10 одне замовлення виконав, ото перше. І тільки закінчилася повітряна тривога. Весь YouTube передивлюся за цей час. Трохи відкатитися треба, мабуть. О, хтось дзвонить. Сидів, сидів, стояв, стояв, повітряна тривога закінчилася. А, блін, замовлення ще немає. Вирішив перекотитися десь ближче до академмістечка. Ну, бо це я так не зроблю навіть цих 23 поїздки. Фу, аж переживати трохи начав. <laughs> Із 23 одна є, 22 залишилось. Я холодний. Коротше, будні дні таке собі для роботи, щось мені не сильно подобається, але виїхав, так треба працювати обов'язково. Дорога ще така, блін. Глово, давай. Насипай. Є друге замовлення, той самий Макдональдс на Академки, і знову вертатися до тих будинків, куди я б завозив перше. Це якесь просто замкнуте коло тут. Треба якось звідси вириватися в район Святошино-Нивок. <laughs> Блін. Їду, вон, стрибаю тут, так катаюся. Але нічого, замовлення головне, що є, а то все фігня.
Головне, що є замовлення, і на одне замовлення ближче я до цілі теперішньої буду. З пробігом сьогодні будуть просто вафлі. Ну, вже накатався, так нормально. Одне замовлення тільки виконав. А пробіга вже трохи назбиралося. Ну нічого, це Prius, тут хоча б на паливі можна зекономити і перекотитися, це не страшно. Отаке. Ладно, занесемо ще одне замовлення, а тоді вже будемо включатися, коли буде 10. 10 замовлень. 20 і там уже в кінці. Дякую. Так, ну ви ж пам'ятаєте, да, про обережність, що треба ласково і ніжно все перевозить. Тут напій є. Заряджений телефон. Так, обіцяю, зроблю собі безпровідну зарядку. Там хтось писав коментар, що так буде зручніше. Не спорю. Аргумент железобетонний, щоб. Так, це мені треба кабель. Є, все чітко. Зайшов, не зайшов навіть в під'їзд. Получається, що хлопець вийшов забрати. На чай 40 гривень дав. Перша чаюха. Трохи підзарядимо телефон. Зробимо отак вот.
Полетіли десь ближче туди, де є замовлення. Шановне панство! Екстрене включення. Операція Диван. Коротше, під'їхав, завіз тут шаурму з Макдональдса. Бляха, диван хтось викинув. Видно вам, ні? О, ну там, я з цим мужиком навіть спілкувався. Ні, ну в принципі, якщо зложить, то воно й влізе. Але друге питання, нафіга мені диван? Що там ще є? Тумбочки якісь? <laughs> Блін. Ох уж цей Володька! Ні, щоб якийсь гараж затарабанить, я думаю, непогано було б ідея, а? Без хатьки метал точно заберуть, а, блін. Диванчик. Треба в машину більше. Все гребти буду. <laughs> От як мужик на ЛТшки катається доставку Глово, то нормальний підход до снаряда. Хазяйственний. <laughs> Так, залишилося 19 замовлень, зараз час 27. Женемо. О, поки ще хоч що-небудь видно на вулиці, вирішив записати такий відео. Скільки залишилося? Загалом по загалях залишилося мені 10 поїздок. До 200. До 200 залишилося 10 і до перших бонусів залишилося 3. Я знов на Новобіличах. Я не знаю, що тут робити. Якусь, може, собаку тут завести, подкармлювати чи що. Але замовлень щось я не бачу. Не відчуваю. Кочуся знову до Макдональдса. Будемо Макдональдс вивозити. Коротше, здається, зрозумів, чого замовлень так маловастенько. Готівки в мене немає на руках. І ніякі ефори не приходять, всяке таке АТБхи. Так що на майбутнє тримайте хоча б якусь тисячу на кармані. Ну, але ж тут був cash collection, воно забрало все. Таке хераче. Щось якось важко сьогодні день іде. Може, через те, що він уже восьмий. Чого? Херня війна, головне маневр. Ще раз по Макдрайву. Давайте я вже тоді розкажу вам, що да як. Уже в кінці робочого дня. Бо я вже навіть на лівчик камеру не вішаю, застебнутий хожу.
Ладно, ще ж це замовлення занесемо разом.
Так?
Алло, добрий вечір, кур'єр вас турбує. Я вже на місці під'їхав, тільки не можу в під'їзд зайти.
Я зрозумів, зараз спишусь.
Дякую, чекаю. От і все, от і зашибісь. Ні, нікуди бігти не треба. Добрий. Так, напій, будь ласка.
Я вам 15 залишу.
Дякую. Дядя сказав, тіпи залишу. Хто не знає, це чайові. Тіпс. А ми закриваємо це замовлення. Чекаємо на наступне. І так, шановні леді і джентльмени. На годиннику 9:26 задовбався просто капець. Дощ почався, мокрий весь. Але в мене вже 199 замовлень. Зараз тільки ось відміняю АТБшку, бо було одне єдине замовлення за готівку, і то треба готівка дуже сильно заправитися, бо вже все, края. Зараз відміняю, бистренько ловимо якусь щось поскромніше. Типу Макдональдс. І валимо додому. На всіх парах. Хочу ще відос сьогодні запилять, щоб уже закинуть, і завтра ви вже дивилися з самого-самого раночку. А ще завтра, тобто, буде відразу два відоса. Два відоса чого буде? Щоб, може, хтось іще захоче підключитися до Glovo, заработати грошиків, щоб встигли. Бо там є нюанси, що завтра останній день. Ось так. А пірожок там получився смачненький, правда, задовбався дуже. 8 днів. Все порахував, все. Чаюху, що готівкою давалися, години, кілометраж, все-все-все там буде. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки. Хто побачить раніше це відео, ось вам буде посилання, QR-код, умови, а в першому коментарі буде пряме посилання на реєстрацію в Glovo.
Так що за один день два відео, як вам таке? Побриюся, хоча б постираю курточку нарешті. І все буде тіп-топ. Все. Получається, по кілометражу я проїхав 124 кілометра, там десь більше 20 гривень за кілометр, щоб довго не розсусолювати, не розмазувати, так що якось так. До зустрічі в наступному відео. Дякую за перегляд. Рано радувався. Останнє 200 замовлення <laughs> оказалося суші-мастер. 20 хвилин чекати. <laughs> Ні, ніфіга, буду чекати до останнього. <laughs> Отмінять не буду. Тут уже залишилося <laughs> 12 хвилин. Просто на Клавдіївській 40 це перемога. Недалеко їхати і сразу через Новоірпінську поїду додому. Капець. Оце халепа. Не ламаємося, бляха. Працюємо <laughs> ще. Приїду пізніше додому. Блін.